Але марно. Вільямс затиснув Віталія біля канатів. Чемпіон нічого не пропустив, але все одно клінчує. Робота корпусом Денні була занадто поганою та не працювала проти Віталія. Бум! Черговий нокдаун. Здавалося, це був удар правою, але насправді Кличко зустрів його своєю лівою, а права по горбу лише запустила Вільямса обличчям у підлогу. Не повірите, але претендент знову встає. Він вийшов не просто за чеком. Віталій продовжує гамселити суперника з дистанції, але бем! Добрячий лівий у печінку від британця. Денні Вільямс вже працює у режимі зомбі та пропускає все більше. Дивіться, як зрячий Кличко розстрілює противника. Аперкот проходить, та коронна двійка зрубує Вільямса, але рефері не дозволить йому й надалі гробити своє здоров'я. Далеко не легка прогулянка для чемпіона. Нехай Денні Вільямс і не був суперзіркою, але у його пікові роки він давав важкий бій кожному своєму суперникові. Віталій Кличко розстрілював опонента під різними кутами, постійно рухався та зовсім не був схожий на того зажатого робота, з яким його постійно порівнювали. Якщо він і був роботом, то тільки у тому плані, що не хитався навіть від найважчих ударів та зупинявся тільки тоді, коли його опонент лежав на канвасі.